дев'яносто п'ять відсотків людей просто зливаються на початку, не зроблячи конкретну дію. Я злила гроші на просування, просто п'ять тисяч доларів вкатилися кудись в смітник. Це база для всіх, хто хоче накопичувати капітал, хто хоче більше заробляти. Вітаю вас на одному з перших відео на моєму YouTube-каналі. Мене звати Аня, я підприємиця, експертка з блогінгу та запусків, і я навчаю людей монетизувати свої знання, вести блог, вміти знаходити контакт з аудиторією, продавати і проявлятися в цьому світові. Сьогодні я хочу поговорити про дуже заїжджену на першу думку, на першу думку тему мислення, але це дуже важливі речі, тому що насправді лише двадцять відсотків того, що в мене, що допомогло мені зростати, це інструменти і якісь технічні, механічні речі. вісімдесят відсотків це робота з головою і розумінням, як я живу. Але перед цим, будь ласка, подивись, чи взагалі ти підписаний на мій канал, постав лайк цьому відео, і якщо ти це вже зробив, ну я почекаю, давай. Ми можемо продовжувати. Трошечки взагалі передмова, чого відео називається взагалі про мислення і саме що ми будемо тут з вами розбирати. Я за три роки з там вісімсот-п'ятсот доларів вийшла до близько п'ятнадцяти тисяч доларів на місяць. І скажу вам чесно, я ходила на навчання, я багато використовувала інструментів, але як показує практика, показує спілкування з іншими людьми, я розумію, що інструментарій – це лише двадцять-тридцять відсотків в тому, що у вас відбувається в житті. сімдесят відсотків того, що у вас відбувається, це не інструменти, це те, як ви думаєте, як ви поводите себе, що ви робите двадцять три години на добу, окрім цієї години, коли ви, е, ви, не, зна-, е, коли ви вивчаєте ці самі інструменти, там, не знаю, воронки, контент, блог, продажі, команда, тобто все, що у вас є, це про мислення. Тому сьогодні я хочу дати своїх сім, напевно, пунктів, які я сама віднайшла в собі, в своїх колегах, які теж багато чого вже досягли, і поділитися з вами. Будь ласка, вдягайте шапку учня і слухайте уважно, і якщо щось з цього ви собі візьмете і використаєте в житті, я впевнена, вам це точно покращить і облегшить ваш шлях до ваших будь-яких цілей. Неважливо, чи це кар'єра, чи це розвиток, чи це гроші, будь-що, що ви собі поставите, точно допоможе вам в цьому. Перший пункт, який дуже сильно впливає взагалі на ваш результат, це, вибачте мене, але їбашинг і жорстке упорство. Зараз я поясню просто на прикладі. Насправді, який світ легкий з точки зору взагалі з цього розуміння. Колись три роки тому я пішла е, на вакансію сторісмейкера до відомого блогера-мільйонника. Серед цих вакансій було тисяча людей, які теж хотіли спробувати. І просто повірте, у цих всіх тисяч людей було дуже багато переживань, сумнівів, думок, чи вийде в нього пройти. І знаєте, що найцікавіше? Що серед тисячі людей, я там теж була, Тільки п'ятдесят п'ять зробила тестове завдання. Тобто ви просто уявіть, це просто приклад життя, коли ти розумієш, що дев'яносто п'ять відсотків людей просто зливаються на початку, не зроблячи конкретну дію. І так дуже багато де. Я тоді зробила тестове, я йшла до кінця, я, мене, мене прибрали з другого, з третього етапу, але я постійно йшла, я писала, я кидала додаткові завдання, я просто багато працювала і мене не влаштовувала відмова. Мене вона не влаштовувала, і як результат я прийшла в команду до блогера-мільйонника серед тисячі людей. Це просто одна історія з океану, коли тобі кажуть ні, а ти все одно йдеш і продовжуєш робити, навіть якщо тобі відмовляють. І, до речі, ще такий момент, якщо ви йдете до когось в роботу, в команду, будь ласка, робіть тестове, будь ласка, вправляйтесь на максимум. Вам три завдання дали, зробіть четверте, покажіть, що ви можете дати більше, ніж від вас чекають. І повірте, так працює взагалі у всьому світі. Другий момент, який я пізнала, проходячи і факапи, і різні ситуації, це насправді те, хто ми є, це ті люди, які нас оточують. Як би це банально зараз не звучало, але як тільки я почала кликати в своє коло людей, які досягли більше за мене, намагатися бути в їхньому полі, одразу я почала бачити, як мені прийти в ту точку Б, в яку я йду, бо там вже людина, з якою я спілкуюсь, є. Я зараз не хочу довго про це розглагольствувати. Ви знаєте, що якщо покласти огірок звичайний в банку з соленими огірками, він все одно стане солений. Тому ваша задача – оточити себе людьми. І, до речі, якщо ви в кімнаті найрозумніший, да, зі своїми людьми, з якими ви знаходитесь, пора з цієї кімнати вийти. Я вам зараз хочу дуже сильно порадити створити своє коло мастермайнду. Колись два роки тому я потрапила в такий мастермайнд, де навколо мене були люди, більшість, які заробляли більше за мене. Спочатку мене це тригерило, я відчувала себе ніким, нікому не потрібною, що я тут взагалі якась зайва і нецікава, але, як виявилось, навіть людям, які вже набагато далі пішли від мене, я була корисна. І моя вам порада і задача після цього відео – створіть свій власний, власний мастермайнд. Що це таке? Мастермайнд – це п'ять-сім людей, з якими ви збираєтесь бажано в одному місці, і кожного тижня вирішуєте запит один одного. Як це роблю я? У мене в минулому році був такий мастермайнд на три місяці. Як я його зробила? Я виходжу в сторіс, кажу, що мені потрібно п'ять-сім людей, дівчат зазвичай це було, які хочуть зі мною разом впродовж трьох місяців приходити до наш, до там, ко-, приходити до певної точки, да, тобто разом розвиватися. Що важливо, дивіться, коли ви створите свій мастермайнд, особисто для мене було важливо, щоб ми плюс-мінус були на одних фінансових рівнях. Тому що, наприклад, я розумію, що людина, яка, наприклад, там ще не пройшла той шлях, який пройшла я, навряд чи її слова дуже прям глибоко можуть мені всередину засісти. Тобто я свій мастермайнд створю плюс-мінус на одному рівні, з різних ніж, і ми кожного тижня зустрічалися на сніданки і е, по п'ятнадцять хвилин на кожну людину виділяли для того, щоб вирішити певний запит.
Це, до речі, був дуже класний формат, тому що ми зустрічалися і класно проводили сніданок і разом брейнштормили. І повірте, за рік нашого, ну, взагалі рік знайомі з цими дівчатами, з якими був минулий мастермайнд. Але я так багато знайшла відповіді на свої питання. Дуже часто ці дівчата допомагали мені вирішувати якісь мої факапи. Тому, якщо у вас немає досі такого кола мастермайнду, будь ласка, створіть його. Виходьте в Інстаграм, прогрівайте трошки п'ять-сім сторіс для цього, викатуйте анкету, люди заповнюють її, і ви обираєте п'ять-сім людей для цих зустрічей. Просто одразу після цього відео, будь ласка, зробіть це. Це має бути must-have в кожної людини.
Привіт-привіт! Я вже бачу, як ти загорілась або загорівся створити свій власний мастермайнд. Але я знаю багатьох людей, які були на таких форматах, але вони не зайшли. Насправді питання в двох речах. Перше – це формат і механіка проведення мастермайнду. Вона дуже часто буває неправильна. А друге – це не ті люди, з якими ти потрапив на мастермайнд. Саме для того я хочу тобі подарувати механіку, як створювати детально цей мастермайнд і як його проводити ефективно. І Google форму, яку я робила, закидувала в Instagram, щоб знайти саме тих людей, які мені потрібні для мого мастермайнду. Що для цього треба зробити, щоб отримати це безкоштовно? Просто зроби, зніми сторіс, як ти дивишся це відео, відміть мене і напиши будь-який інсайт, який ти отримав, переглядаючи мій, це, моє це відео. І я тобі обов'язково в Директі, це все в Інстаграмі, да, робиш? Я тобі в Директі відправлю подкаст про механіку мастермайндів, щоб вони були ефективними і вирішували твої запити. І друге, Google форму з прикладами, да, як я це робила, для того, щоб знайти тих самих людей зі свого блогу. Тому чекаю твою відмітку і відправляю тобі ці подарунки.
Третій пункт в своїй голові я перелаштувала тільки в минулому році. І він називається «Робити з факапів можливості». Раніше я чула цю фразу, але я не сприймала її всерйоз, і коли зі мною щось ставалося, я дуже глибоко в це занурювалася, дуже багато рефлексувала і впадала в роль жертви, що все, все погано, світ мене не любить, все просто згоріло, ми йдемо, е- не знаю, закопувати нашу ідею або будь-що, що нам сталося, з цим прощатись. Але саме в минулому році я дуже швидко стрибнула і в розвитку, і в блогінгу, і в своєму доході. І паралельно з цим стрибком мене супроводжувало дуже багато неприємних речей. Мене хейтили, причому хейтили не просто, знаєте, мамочка трьох ангелочків, а якісь блогери, якісь експерти з нормальною аудиторією. У мене був досвід, коли я злила гроші на просування, просто п'ять тисяч доларів вкатилися кудись в смітник, або посеред останнього запуску ми не зробили запланований результат, і це для мене теж був факап. І знаєте, що об'єднують всі ці ситуації, які я проживала за минулий рік?
Я почала з них або в них бачити можливості, не йти після того, як реклама з блогерами прогоріла і плакати, а знаходити те, що, з чим я можу тепер працювати. Просто банальний приклад. Коли у мене стався запуск не той, про який я очікувала, я могла заритися просто в землю і мовчки піти з інстаграму. Але я вийшла в блог і прям по пунктам розказала, які в мене були факапи, відверто розкрилася перед людьми і сказала все, як є. І повірте, до речі, той запуск, той, той запуск по результату став успішний, люди почали купувати. І, по суті, завдяки цій можливості цього факапу, який стався всередині, я зробила свій найуспішніший запуск. Так само, коли в мене було з хейтом, я пам'ятаю, коли мене хейтили, я виходила і робила з цього сторітел. І, до речі, аудиторія з того блогера теж до мене приходила, підписувалась. І, як то кажуть, навіть чорний піар – це все одно піар. Тому люди до мене підходили, аби підписатися і подивитися, що там в мене в інстаграмі. Коротше, привчіть себе кожен раз, коли з вами відбувається якась херня, думати, як я можу це переграти так, що це навпаки зіграло зі мною в найкращу гру, і щоб я з цього витащив або витащила все, що я тільки можу. Я так почала зараз робити з всіма своїми факапами, і найбанальніше, якщо у вас з вами щось сталося, ви як мінімум можете зробити офігенний сторітел на вашому факапі, де люди вам поспівчувають або посміються з якоїсь крінжової ситуації. Коротше, намагайтеся бачити, як з поганої ситуації щось для себе витягнути. Четвертий пункт – це база для всіх, хто хоче накопичувати капітал, хто хоче більше заробляти, це фінансова грамотність. Я не буду дуже довго занурюватися в фінансову грамотність, але я дуже сильно вам раджу прочитати книгу «Шлях до фінансової свободи». Хочу вам сказати про чотири найголовніших пункти фінансової грамотності, які вам треба дуже е, глибоко вивчити та їм керуватися. Перше – це мати фінансову подушку, як свою власну, так і подушку в бізнесі, тому що ми живемо в умовах війни і в будь-який момент може статися будь-що, і ви маєте бути впевнені, що у вас є два, три або краще шість місяців, щоб пожити спокійно і не переживати, де взяти гроші на квартиру або на те, щоб оплатити вашій команді. Другий пункт фінансової грамотності – це інвестування. Я зараз вкладаю близько двадцять відсотків від прибутку в те, що мені дає гроші. Це мій блог. Знову ж таки, це може бути інвестиції довгострокові, так, це може бути акції, облігації, воєнні облігації, нерухомість. Думайте, як ви можете інвестувати гроші. Це так само може бути знання. Тобто не я завжди, взагалі, я отримую коли гроші, я отримала, наприклад, гроші, да, заробіток, я одразу двадцять-тридцять відсотків от туди. Тобто я сама собі плачу там інвестиції, навчання, блогінг і тільки те, що залишилося, я там на життя, на там свої якісь хочу, хоч, хотілки, так, тому що дуже часто ми раніше, як я робила раніше? Я заробила гроші, все витратила і все, що залишилося, я така, ну, це вкладу. А зараз я переробила. Спочатку я Прибираю гроші, які мені треба вкласти, і все, що залишається, я вже витрачаю на свої хотілки і бажання. Також важливий пункт фінансової грамотності – це не думати, як витрачати менше, а витрачати більше. Я намагаюся, навіть якщо в мене трошки більше йдуть витрати, я не думаю, як їх скоротити, я думаю, як почати більше заробляти. Наприклад, ми переїхали в цю квартиру, і так, вона була дорожча, ніж ми планували, але те, і скільки я отримую тут енергії для того, щоб працювати, заробляти більше, точно перекриває гроші, які я переплачу за цю квартиру.
До речі, якщо ти ще не дивився відео room tour з квартири за півтори тисячі доларів, посилання шукай під цим відео.
Тому думайте, де більше заробити, де розширити свої межі в роботі, ніж думати, як там щось ужатися і менше витратити сьогодні або завтра. І четвертий пункт фінансової грамотності, який теж варто зазначити, це купувати досвід інших людей набагато легше і швидше вам допоможе прийти до результату. Тому що коли я тільки починала, наприклад, ес ем ем, я не купувала ніякі навчання. І мені знадобилося два роки, щоб зрозуміти, як мені знаходити клієнтів, щоб вистроїти якусь продуктову матрицю, щоб починати брати замовлення і зростати в доході. А потім я почала швидше зростати, бо ходила на навчання і поглинала весь цей досвід, який людина проходила п'ять років, а я його за два місяці освоїла. Може, не повноцінно, але основні ключові моменти я для себе беру. Тому я навіть зараз, багато чого вже знаючи в, в блогінгу, в контенті, завжди намагаюся шукати якісь нові джерела, де я можу знайти щось цікаве і корисне для себе. П'яте – це мій такий дуже-дуже особистий пункт. Він може не сходитися з вашим баченням світу і вашим мисленням, але мені це допомагає. Цей пункт звучить бути щедрим. Я не знаю, звідки це пішло. В мене, ну, мене так супер прям не виховували, мені не дарували все підряд. Я взагалі казала в минулому відео, що мені мало чого дарували. І ще працюючи, наприклад, офіціанткою, я пам'ятаю, як коли там отримувала якийсь чай, мені це було так приємно, і я була така вдячна людям, що, наприклад, зараз я, буває, залишаю втричі більше, ніж потрібно, але я знаю, що мені моє прийде. І ось це розуміння того, що ну нічого страшного, ну не ну, типу, тут є, звісно, між, межа між там боргами, комусь давати щось, да, постійно віддавати і забувати про ці борги, які тобі винні, да, але все одно я намагаюсь бути щедрою, і мені це допомагає, я це відчуваю так. Шостий пункт – це бути центричним. Тут дуже важливо зрозуміти, не егоцентричним, так, не я пуп, пуп королева всього світу, але це в першу чергу питати, а як тобі зараз? Тобі це ок? Тобі це ок зараз ввечері йти на зустріч з подругою, якщо ти відчуваєш, що ти не втомилась, ти не можеш, ти не хочеш, і тобі дуже незручно сказати ні. І ти, і все одно в кінці дня думати, навіщо я туди пішла.
І це стосується будь-чого. Я завжди в першу чергу питаю, а як мені? Як мені з цим е, роботодавцем, наприклад, раніше? Хоча, знову ж таки, це досвід, це не одразу прийшло. Як мені зараз з цією людиною? Чи мені ок, чи мені ок, що вона мені каже? Я дуже швидко вибудовую кордони. Якщо мені щось не подобається, я завжди скажу людині, що мені сподобається. І це, до речі, мінус мого характеру, що я можу бути іноді різка і можу іноді казати прямо відверто, що це не окей до, по відношенню до мене, але це допомагає мені робити в житті те, що мені дає задоволення. Бо дуже часто, слава Богу, мене привчили до цього в дитинстві. Я знаю, що багато людей вибудовують це з психотерапевтом, бо в житті їм нав'язували, що їм потрібно, що кажуть батьки. Але тут, в першу чергу, якщо у вас такого не було в дитинстві, якщо вас до цього не привчили, поставте собі за мету стати центричним. В першу чергу питати, а як мені з цим, а чи згоден я на це? І тоді прибирається ефект жертви, ефект, що вам всі винні і е, перекладання відповідальності. Бо в першу чергу ви самі завжди обираєте, що вам, як вам, де бути і що робити. І сьомий пункт, мій найулюбленіший, який сто відсотків зараз може багатьом вам в голову засістися. Особливо дівчата, та взагалі це всіх стосується. Сьомий пункт – це вчіться знімати корону. Про що я зараз кажу? Е, хтось зараз дивиться і тільки починає свій шлях в будь-якій справі. Але якщо ви вже чогось досягли, навіть там вже, да, щось вже, вже маєте, дуже швидко вдягається корона. І ти починаєш думати, що, блін, да я вже якби навчалась на навчаннях, або да я ж більше знаю, я сто відсотків, е, мені ця людина нічого не зможе дати. І коли ви починаєте вдягати корону і обесцінювати все, що інші люди вам кажуть, тоді перестає відбуватися ваш розвиток. У мене таке було, і я зараз ще з цим працюю. Я не скажу, що я повноцінно зняла так корону, поклала, сказала, все, я тепер е, вся така е, приймаюча до себе, але я намагаюся вчитися це знімати, йти до навчання до інших людей, сприймати те, що вони мені кажуть, не через призму, ой, та я це знаю, ой, обесцінювати все, а вдягати, оце, знаєте, шапочку учня і намагатися корону прибирати. І я відчуваю, що я м- цим наповнююсь, мені е, те, що люди дають, воно в мене засвоюється. І оце прибрати корону – це класна штука, з якою я, наприклад, зараз працюю, і воно вже засіло в моїй голові, що я хочу взагалі її не мати. Бо вона в мене іноді так трошки просвічується. Я думаю, у багатьох, хто вже чогось досяг, теж вона є. Ці сім пунктів, насправді, вони є в мене в моєму щоденнику, вони є в мене в моєму ноушені, і я намагаюсь, там, коли дивлюсь якісь свої робочі моменти, передивлюватися це. Бо взагалі все, що у нас написано, закарбовано десь в замітках, не в голові, а в замітках, дуже сильно, сильніше має вплив, ніж те, що у нас в голові. Я сподіваюся, що вам це відео було корисне. Будь ласка, напишіть, з яким пунктом ви згодні, А який вам не дуже зайшов або, може, є, йде в розріз з вашими цінностями. Мені це буде дуже корисно. І, звісно, я вас дуже сильно прошу підтримати мене і підписатися на канал, в якому будуть не тільки робочі моменти про блог, контент, бізнес, а ще й моє особисте, моє власне життя, мій розвиток і відносини. З вами була Аня. Обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, на мій ютуб, ставте колокольчик, щоб бачити, коли виходять нові відео. Ми будемо намагатися робити їх кожного тижня. І я була дуже рада поділитися з вами своїм особистим. Па-па!